Вже вчетверте гуманітарна допомога від Ріната Ахметова вирушає до зони АТО. Цими хвилинами тривають останні приготування. За процесом спостерігає кореспондентка "Событий" Вікторія Чистюхіна. Вікторія, скільки вантажівок поїдуть до зони гуманітарної катастрофи цього разу?
Доброго ранку, Марино. 32 фури вже готові відправитися до Маріуполя. Біля 3 мільйонів людей чекають на допомогу у зоні антитерористичної операції. Люди залишилися без світла, води та продуктів взагалі. І допомога буде відправлена саме їм, а також тим переселенцям, які виїхали із зони бойових дій. Фури готові відправитися із Дніпропетровська вже з хвилини на хвилину. Зі мною поряд знаходиться Владислав Денисенко, координатор гуманітарного штабу при фонді Ріната Ахметова. Влад супроводжуватиме гуманітарну колону протягом усього шляху. Влад, скажіть, будь ласка, який асортимент продуктів додався цього разу?
В этот раз у нас добавилась вермишель быстрого приготовления. К нам на горячую линию обращаются люди с просьбой предоставить продукты, которые необходимо быстро приготовить. Учитывая тот факт, что на территории, где ведется АТО, постоянно возникают проблемы с водоснабжением, с электроснабжением, нужны продукты, которые должны быстро приготавливаться.
Дякую, це був Владислав Денисенко з останньою інформацією про гуманітарний рейс, який вирушатиме до Маріуполя з хвилини на хвилину. А я нагадаю, що гуманітарна допомога відправляється з кінця серпня. Безперервно майже кожного тижня волонтери відправляють продуктові набори до Маріуполя, а також вже звідти вони відправляються до міст, де тривають бойові дії. Безпосередньо там працюють волонтери, які знаходяться постійно на місці. І на сьогодні вже відправлено 5 тисяч тонн продуктів туди, а також до інших міст, а це 450 тисяч продуктових наборів. І зрозуміло, що волонтери працюють у спартанських умовах і видають допомогу також у домівках, наприклад, там, де немає світла, наприклад, у Донецьку, у Пролетарському та Ленінському районах видавали допомогу при свічках. Ми сподіваємося, що коли четверта колона доїде до міст, то ситуація налагодиться. Ну а ми вирушаємо у путь, аби доставити допомогу тим, хто її так сьогодні потребує. Марино.
Дякую. Вікторія Чистюхіна, кореспондентка "Событий".